Дніпропетровщина, Україна. Після повної обрізки інжира всі ящики з інжиром були перенесені в підвал. Ось місце, де він стояв. Зараз тут пусто, остався тільки один капельний полив. Я його на зиму не знімаю, він так і стоїть. Ось всі ящики з інжиром, з обрізаним, були перенесені в підвал. Ось так зложені один на одного. Перед цим я їх всі добре залив водою. Зробив таку влагозарядку їм на зиму. Опустив їх в підвальне приміщення, і так вони будуть зимувати всю зиму. Вологи їм буде достатньо, щоб перезимувати. А рано по весні знов всі винесуться на вулицю. Виставимо їх в ряди, накриємо агроволокном по дугам. І процес почнеться по новій. Ось так я їх на зиму вкриваю в підвалі. Ось таке коротеньке відео.